Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, душевні коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і наша чашечка розповість про події, які найближчим часом змінять ваше життя. Які це доленосні події, давайте дізнаємося в нашої чашечки. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Я хочу сказати, що у вас на горизонті з'являються якісь такі дуже класні, шикарні, я б сказала, можливості, де ви точно знаєте, що з'явитеся на висоті, але ви чекаєте на отримання якихось результатів. Це проекти, які ви починали раніше, так, ви вклалися в них дуже багато, багато було витрачено енергії, сил, і ось-ось ви вже на підході до результату. Як тільки ви отримаєте цей результат, а він в кроці від вас, одразу перед вами відкриваються простори, шикарні можливості. Бачите, ви тут стоїте, от ваше бачення, ви стоїте біля гори і знаєте, що будете там, на вершині, і нічого вам не завадить. От отримаєте цей результат, ви отримаєте впевненість в завтрашньому дні і в тих можливостях, про які я говорю і називаю їх шикарні. Так, в особистому житті у вас тут здійснення якогось бажання неочікувано для вас, коли ви втратили надію, ви чогось чекали, чекали, довго чекали, можливо, якихось змін, можливо, отримання якоїсь звістки, можливо, для когось це, знаєте, дзвіночок від людини, тому що це як лист, як повідомлення, якась інформація, якась новина. І ви були розчаровані до глибини душі, і не було ніяких результатів, нічого не виходило, ви дуже довго чекали і вже готові були повернутися в сторону нових ідей, нових можливостей. І тут звістка. Вона прилітає, і це буде для вас приємною неочікуваністю. Разом з цими звістками будуть змінюватися ваші погляди на життя.
Блискавично всередині вас будуть відбуватися якісь трансформації, якісь зміни. І це дає право вам будувати плани на майбутнє, вже нові плани на майбутнє, спираючись на цю звістку, яку ви отримаєте, на ту інформацію, яку ви отримаєте. Якесь таке буде вирішуватись питання, і для вас дуже було важливо. От таку якусь звістку ви отримаєте. Давайте подивимося ваші перспективи, що тут у вас, що вам подарує доля. Щось тут з двієчкою пов'язано 2 дні, 2 тижні, як час, часики, і під часиками у вас двієчка. Нарешті таки щось з двієчкою пов'язано. І хочу сказати, що це якийсь запуск. Таке відчуття, що щось стояло на заморозці чи в стагнації, щось стояло на паузі, і от двієчка, вона закінчить цю паузу. І ви фактично отримаєте крила за спиною. І можливість зросту і підйому, і швидкого, знаєте, такого швидкого зросту до тих вершин, на які ви дивитеся. Звісно, ви отримуєте дуже класний результат, і ви це все отримуєте. Точніше, ви, знаєте, з'явитеся, станете на якусь таку стабільну платформу і будете знати і розуміти, що нехай це буде повільний процес, але він буде 100% процес і 100% гарантія стабільності вашого майбутнього. І довгий період часу ви будете отримувати ключики для того, щоб все більше і більше укріплювати почву під вашими ногами, створювати цю стабільність на ваше майбутнє. Ви будете впевнені і незалежні. А що стосується особистого життя, то тут змальовані дороги. Дороги, якесь здійснення буде в дорозі, ви відправитеся в дорогу, і дорога буде очікувана, ви йдете в цю дорогу, і тут 50 на 50 є сумніви. Щось, як наче запланована зустріч на якийсь час, можливо, очікувана зустріч. І Відправившись цю дорогу, ви залишитеся задоволені результатом, хоча на початку у вас буде якесь таке хвилювання, що щось може не вийти, що може якась зустріч не так пройти, як, можливо, вам хотілося, можливо, будуть якісь перепони, але результатом ви будете задоволені. А от інша дорога, у вас тут чоловік, не знаю, тут чашечка не говорить конкретно, чи ви зробите цю дорогу назустріч до чого чоловіка, чи цей чоловік зробить назустріч до вас дорогу, але те, що ця дорога буде доленосна, так, це і є. І знаєте, очікування з обох сторон. Як наче і жінка тут сподівається і надіється на щось, і чоловік також. Між вами відстань, образа якась, можливо, якась такий спір відбувся, і кожен дивиться в сторону один одного в надії, що є шанс на те, що ви можете налагодити ваші відносини і поправити. Буде діалог, буде зустріч. Не знаю, хто зробить цей крок на зустріч, але хтось з вас зробить для того, щоб розібратися. Тому що хтось вже поставив, хоче крапочку, чому тягнути час. Тому що потрібно розібратися в вашій ситуації між вами. І що хочу сказати? Від вас, скоріш за все, буде залежати і крок, якщо по чашечки дивіться, і ви довго цього чекали, довго думали, і рішення, яке ви приймете в процесі цього діалогу, ви прийдете до якогось рішення, від вас воно буде залежати, і це рішення, воно буде доленосним. Доленосним для вас. От щось ви будете вирішувати. Вирішувати щось, що стосується саме ваших відносин. Розумієте? Щось ви будете вирішувати. І рішення буде зовсім не схоже на те, яке ви вирішили сьогодні. Тому що ваше нове рішення відбудеться, народиться саме в процесі розмови.
І 13 число або через 13 днів. Очікуйте якихось таких приємних оновлень в сфері вашого дому, будинку, сім'ї. Таке відчуття, коли ви, знаєте, просинаєтеся і стає світліше, чим було раніше. Можливо, події, які будуть програватися, можливо, обставини, в яких ви будете знаходитися, можливо, якісь звістки, новини, які просто надихнуть вас. Ви станете впевненіші в завтрашньому дні. От такий якийсь заряд ви отримаєте, заряд якоїсь такої дуже міцної енергії. Будете виправляти плечі і будете такі в піднятому і дуже прекрасному настрої, тому що будете йти назустріч новим перспективам і новим можливостям в сторону майбутнього. Ось такий момент змалювала сьогодні для вас кава. Так, що ще? Хочу сказати, що якесь свято у вас намічається, і з цим святом, свято якесь таке для сім'ї, свято для вашого дому, якась така подія, можливо, ювілей, день народження, можливо, тут давно не бачилися з людьми, яких ви будете раді всім серцем побачити. Буде великий стіл, і чомусь це свято стане для вас якоюсь такою зміною. Ви помітите, що програлася ця подія і життя якось змінилося. От щось, якийсь такий момент відбудеться, будете здивовуватися цьому, але свято таке дуже класне, і ви будете отримувати задоволення від душі, відчуття тепла і затишку, відчуття свята, радісті, щастя, наповнення якесь таке йде через цих людей. І, можливо, життя покаже вам зовсім інші фарби. Як наче ваш погляд буде змінюватися, якісь такі достойні люди, приємні люди, якісь такі приємні моменти будуть для вас неочікувані. Можливо, ви отримаєте якусь інформацію, щось ви будете дізнаватися нове. І це буде все на благо вам, все в радість і на благо. Про це говорить чашечка. І давайте ще хочеться подивитися на оцих персонажів, що тут відбувається. Почуєте ви від якоїсь групи людей за якусь вашу родичку. Ця жінка вам родичка, ви дізнаєтесь про її таке неприємне бажання поставити вас в тупік для того, щоб якось бути на висоті. Якийсь такий момент і бажання в неї, плани такі, бути вище. Тут ще момент, коли вона протягує руку до того світлого, що написано долею для вас. Яке світло ви випромінюєте, є у вас якась така стабільність, і вона протягує руку до цієї стабільності. Можливо, вона просто вас люто ненавидить, скажімо так, і вона не бажає вам нічого доброго. У вас з нею натягнуті відносини, і ви, в принципі, на сьогоднішній день з нею не спілкуєтеся, ви не хочете з нею спілкуватися, вона знаходиться на відстані від вас, але вона від вас не відмовилась. Можливо, вона намагається у вас забрати те, що по праву належить тільки вам. І це може стосуватися, можливо, якоїсь там нерухомості, можливо, ви є якимось спадкоємцем, можливо, це стосується якихось фінансових можливостей. Ну, тут якась давка з її сторони, йде якась давка. От вона хоче прямо насильно забрати у вас те, що по праву належить вам. Можливо, це стосується і квадратних метрів, але вона родичка. Вона не хоче, щоб у вас це було. Хоча це все по всім законам, це належить тільки вам. Просто ваше і все. І вона на щось поклала своє око на вашу стабільність і на те, що у вас є. Так. Що ще скоро буде відбуватися в вашому житті? Якийсь буде у вас крупний проєкт з величезною пропозицією до вас, він летить. Це буде дуже цікаве для вас. Це буде стосуватися і вашої роботи, ваших проєктів на майбутнє. Ви будете так все продумувати. Тут і підключення, і зв'язки. Будете аналізувати це все.
І буде таке відчуття, що ви повернетеся в минуле, щось там побачите, побачите ключі. А проєкт в вашій голові, він ніде не йде. Він буде заставляти вас діяти. І ви починаєте ручками своїми в минуле тягнутися і шукати, шукати, які є у вас на це ресурси. Тому що ви це зробите набагато краще, тому що вам буде наданий шанс зробити і перевернути той проєкт так, що до цього нікому не вдавалося. Тут будуть і ваші знання, і ваш досвід, ви це все зробите для того, щоб цей проект класний запустити. Ви його запустите. Щось дуже крупне і дуже серйозне. Ви цього доб'єтеся. У вас такий ентузіазм, що я точно бачу, що у вас всі дороги відкриті і у вас будуть такі можливості в майбутньому, у вас все вийде і ви прийдете до класного результату. Дивіться, також тут є цифра 19, 19 число, якісь хвилювання 19 числа, якийсь стан людини, коли будьте обережні з прийняттям рішень. І це стосується вашої роботи і ваших справ. Намагайтеся не приймати ніяких серйозних рішень, тому що все може повернутися не так, як ви сьогодні плануєте. Ви можете порушити якісь свої плани, ви можете допустити якусь помилку, і 19 число вам обіцяє якогось такого колючого їжачка. І, можливо, це такий стан, тому ви обережні будьте і дивіться, не нашкодьте собі. Це щось буде вказувати на роботу, на справи, щоб ви не нашкодили самі собі. Не вв'язуйтесь у конфлікти, якщо вас будуть виводити на емоції. Намагайтеся тримати себе в руках, тому що 19 число може змінити багато чого в сфері вашої діяльності. І не в кращу сторону. Постарайтеся, якщо можливо, відмінити зустрічі, розмови важливі, щоб вас ніхто не зміг вивести на емоції, щоб не було конфліктних ситуацій і не приймайте ні в якому разі важливих рішень. Намагайтеся перевести все там на наступний день.
Так, начебто я вам все озвучила, що показує чашечка. Сподіваюсь, вам сподобалося. І, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.